Я, Бабенко Софія, учениця 7 Б класу, беру участь у поетичній естафеті, присвяченій Міжнародному дню поезії. До вашої уваги поезія Василя Симоненка «Лебеді материнства». Мріють крилами в тумані лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на сіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга та по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Дякую за увагу.